Чи не щодня температура повітря б'є рекордні показники у Дніпрі? У містян все частіше виникає бажання прогулятися по місту пішки. А чи комфортно їм ходити нашими тротуарами, дізнавалася моя колега Ольга Ховрич.
Сотні мільйонів гривень у Дніпрі виділяють на ремонт доріг, тротуарів та автошляхів. А центральні алеї проспектів уздовж трамвайних колій так і залишаються важкопрохідними. По них мало хто наважується гуляти. Ми навмання обрали для зйомок перехрестя проспекту Лесі Українки та провулку Січового. Тротуари тут, що на алеї, що уздовж доріг, побиті та у ямах. Вони більше нагадують смугу перешкод, ніж пішохідну зону мегаполісу. Такий собі благоустрій по-дніпровськи.
Дороги жахливі. Е, Непонятно, куди діваються гроші. Треба, щоб щось з цим зробили.
Погода на дворі аж шепоче про піші прогулянки. А розум каже, дивись під ноги, коли ходиш по дніпровських тротуарах, що вдень, що ввечері.
Зверніть увагу на пішохідні зони, тому що е, вночі дуже важко йти і не дивитися під ноги.
Якщо навіть молоді вкрай незручно ходити такими вщент розбитими тротуарами, то годі й казати про людей з інвалідністю. Для них пересування містом стає справжнім квестом, як от для Олесі. Жінка майже без надії сподівається бути почутою місцевою владою.
До місцевої влади, щоб звернули свою увагу на е, качество доріг наших. То, що я з інвалідністю, дуже важко ходити по таким дорогам. Да, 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 да. Дуже е, я надію, що наша влада зверне на це увагу і приділить не тільки е, простим таким, е, які можуть нормально передвигатися, і інвалідам.
А ми направляємо інформаційний запит начальнику інспекції з питань благоустрою Дніпровської міськради Руслану Морозу. Нас цікавить, коли відремонтують пішохідні зони та тротуари уздовж проспекту Лесі Українки. Про його перейменування керманичі міста попіклувались, а на незадовільний стан пішохідних зон уваги не звернули. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.